Під час звільнення агрегатного заводу Вовчанську на півночі Харківської ем, області українські воїни взяли у полон росіян. Йдеться про близько двох десятків полонених окупантів. Про це повідомив офіцер спецпідрозділу Тимура ГУР Міноборони з позивним «Вікінг» в ефірі телемарафону. Він зазначив, що після отримання бойового завдання від керівника ГУР Міноборони Кирила Буданова другий батальйон спецпідрозділу за суміжним підрозділом ер де ка вирушили на завдання.
Бій тривав трохи більше тижня. Були інтенсивні обстріли з боку противника. Сам противник на заводі чинив чималий опір, але зрештою ми вже завершили виконання завдання.
Він підтвердив, що внаслідок операції спецпризначенцям ГУР вдалося взяти російських окупантів у полон. І Вікінг повідомив, цитую, що на Вовчанському агрегатному заводі до двох десятків бійців противника взято в полон. Декілька десятків знищено, також четверо окупантів намагались залишити периметр заводу, внаслідок чого були знешкоджені вже за периметром самого заводу. Кінець цитати. І за словами розвідника, агрегатний завод у Вовчанську значно пошкоджений, але оборону там тримати можна. І до ситуації у Вугледарі. Ситуація стала однією з найбільш складних. Ворог не полишає спроб оточити місто. І окремі групи російських бійців вже зайшли у Вугледар. Директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів про це, про ситуацію у місті і спрогнозував, як надалі будуть діяти зе ес у. Він нагадав, що ця ділянка фронту утримується понад два з половиною роки, зокрема сімдесят друга О Ем Бе Ер тримає її вже понад двадцять місяців. При цьому ситуація у Вугледарі є однією з найбільш складних за останні декілька днів. Ворог просто знищує місто.
Місто розташоване на висоті, і це одна з небагатьох ділянок фронту, де є перевага у висоті, а також шахтна, промислова та висотна забудова. Це дозволяло значний час, використовуючи перевагу у висоті та забезпечення нас артилерією і протитанковими засобами, стримувати фронтальні атаки противника, які серед іншого ускладнювалися подоланням річки Кашлагач, що тече на північ від цього населеного пункту.
Він також розповів, що зараз окупанти намагаються обійти місто з заходу і сходу, з Водяного та з боку Пречистівки. Водночас він зазначив, що мова про оточення Вугледару поки що не йде. Згурець наголосив, цитую, «Вчора ввечері надійшла нібито інформація, що окремі групи російських бійців зайшли зі сходу у Вугледар. Тож динаміка не на, не на нашу користь, але побачимо, як розвиватимуться події далі. Не думаю, що йдеться про оточення, йдеться про те, що зе ес у будуть захищати цю ділянку». І щодо ситуації у місті з'явилася інформація офіційна, зокрема від глави Донецької обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна. Повідомляю з посиланням на його коментар в ефірі телемарафону. Він зазначив, що на околицях Вугледара Донецької області російських військ немає. Водночас ворожі диверсійно-розвідувальні групи намагаються прориватися до міста, однак Українські захисники їх знищують. За його словами, на підступах до Вугледара дійсно українські військові спалили величезну кількість ворожої техніки, однак там все ж спостерігається просування росіян. І розповів Філашкін наступне, що на околицях міста ворога ще немає, заходять Д Р Г, але наші захисники намагаються їх вибити. Тобто місто ще не захоплене, і будемо сподіватися, що цього не буде. Кінець цитати. Глава ОВА також додав, що наразі у місті залишаються близько ста людей, які відмовляються просто виїжджати. До Вугледара вже майже не завозять гуманітарну допомогу, тому що усі шляхи прострілюються. На фронті можуть скластися обставини, які протягом року призупинять війну Росії проти України. Однак цей варіант навряд чи буде задовільним для нас. Про це заявив засновник та командир спецпідрозділу БПАК «Птахи Мадяра» Роберт Бровді Мадяр в ефірі «Київ двадцять чотири».
Що стосується поточних прогнозів, звісно, вони так чи інакше переплітаються з політичними складовими, з геополітичною ситуацією, з виборами, з різними зовнішніми поглядами зі Сходу та з Заходу. Я не уповноважений такі речі коментувати. На мою думку, складуться обставини, котрі протягом року від цього часу ту війну призупинять, і то навряд буде задовільний для нас варіант.
Водночас Мадяр підкреслив, що військові знають свою роботу і працюватимуть стільки часу, скільки буде необхідно, щоб захищати нашу державу. Військовий підкреслив, цитую, «Хочу в цьому запевнити, рівень мотивації ми зберігаємо високий. Щоденно отримуючи сатисфакцію від знищення ворога, завдаємо йому руйнівних ударів і робимо це з відповідним ритмом». І Лавров наїхав на керівництво Організації Об'єднаних Націй через мовчання щодо операції «Курськ». Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров стверджує, що представники керівництва Організації Об'єднаних Націй вважають за краще мовчати про операцію Збройних сил України в Курській області, під час якої українці, за його словами, нібито застосовують західну зброю. Головний дипломат країни-агресора жорстко наїхав на керівництво ООН перед участю в засіданні сімдесят дев'ятої сесії Генасамблеї ООН, свідчить інтерв'ю, яке публікував ТАСС. Лавров поділився вигадкою російської сторони, що українські сили нібито, за його словами, атакують цивільні об'єкти.